Що буде відбуватися на початку жовтня? О, е, знаєте, на початку жовтня ви можете усвідомити, що у вас повно ілюзій і страхів. Да, повно, і ви за них тримаєтеся чомусь. Да? І на початку жовтня ви усвідомите, що це от реально це ілюзії, ви це побачите, усвідомите і відмовитеся від цього. Як би вам там тяжко не було, ви зрозумієте, що нема там за що вже триматися, воно вас не веде ні до щастя, ні до якихось, не знаю, ні до заробітків, ні до чого. І ви якби <laughs> приймете, знаєте, таке відповідальне рішення і покинете ці ілюзії, да, типа позаду, да, залишите їх, да, і будете рухатися вперед. І це дуже-дуже добре, бо ілюзорний світ, знаєте, він завжди розбивається і е, дуже тоді боляче. Так що краще самому вийти з ілюзій, да, чим чекати, поки вони самі розсипляться, розіб'ються і принесуть біль. Так що ви все правильно зробите, побачите ілюзії і покинете їх.